Отже, ця ніч була складною для Харківщини. Як повідомляє очільник ОВА Олег Синєгубов, окупанти багаторазово наносили удари шахедами по території області, випустили щонайменше 15 ворожих безпілотників. Частину із них збили сили ППО. У Харкові під прицілом був Новобаварський район. Пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Окупанти завдали повторного удару, внаслідок якого загинули 3 працівники ДСНС, які прибули на виклик. Постраждали ще 6 цивільних. Внаслідок потрапляння ворожого дрона у інший 14-поверховий будинок частково зруйновано балкони верхніх поверхів, пошкоджено скління та конструктивні елементи. Загинула 69-річна жінка. Загалом медичну допомогу надали 12 постраждалим. Пізніше росіяни завдали ударів по Салтівському району. Обійшлося без постраждалих. Крім того, окупанти завдали ударів по місту Лозова. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Горіли 5 автівок, постраждалих немає. Після 5-ї години ранку вдарили повторно, на щастя, також без постраждалих. Били окупанти і по Чугуївському району, також без постраждалих. На місцях працюють правоохоронці та фіксують всі злочини терористів.
Отойдите, пожалуйста.
Да, отошли, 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 отошли.
Отойдите, пожалуйста.
Все.
Да.
Ввечері та вночі ворог бив по Нікопольському району. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, окупанти застосували дрони «Камікадзе» і важку артилерію. Загалом було півдесятка атак. Поцілив ворог по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені будинок культури, гімназія, приватна оселя. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. 320 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області окупанти завдали упродовж доби. Як повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров, 8 авіаційних ударів військовослужбовців РФ здійснили по Оріхову, Роботиному, Малій Токмачці, Малинівці. 38 БПЛА атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. 14 РСЗВ обстрілів прийшлися по Оріхову, Малій Токмачці, Роботиному, Левадному та Преображенці. 260 артударів завдано по території прифронтових населених пунктів. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Не минула без обстрілів ніч і на Херсонщині, як інформує очільник ОВА Олександр Прокудін. Минулої доби противник обстрілював Антонівку, Придніпровське, Кізомис, Берислав, Тягинку, Золоту Балку, Осокурівку та місто Херсон. Так російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджено 5 приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в навчальний заклад та дитячий садок. Жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Гатили окупанти і по Миколаївщині, як інформує очільник ОВА Віталій Кім. Напередодні зафіксовано влучання БПЛА типу «Ланцет» за межами населеного пункту Коблівської громади. Крім того, ворог завдавав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Також протягом дня ворог здійснював артилерійські обстріли по Куцурубській громаді та її відкритій місцевості. Постраждалих в усіх випадках, на щастя, немає. Ну а зниження мобілізаційного віку із 27 до 25 років підтримає здатність української армії відновлювати та реконструювати існуючі підрозділи та створювати нові. Але щоб належно озброїти всіх мобілізованих військовослужбовців, потрібна західна допомога. Військові аналітики Інституту вивчення війни зауважили, що зниження мобілізаційного віку є одним із багатьох заходів, які Україна розглядає для створення стійкого апарату генерування сил воєнного часу. Проте Україні необхідно буде забезпечити зброєю всіх мобілізованих, а тривалі дебати в США щодо військової допомоги та затримки в наданні західної допомоги можуть вплинути на швидкість, з якою Україна зможе відновити підрозділи. За оцінками інституту, матеріальні засоби, що надає Захід, залишаються найважливішим вирішальним фактором для здатності української армії відновлювати та нарощувати свою бойову міць. Керченський міст впаде. Незаконна переправа, що веде з Росії до Криму, легальна ціль для ЗСУ. Тож, як і всі інші, підлягає знищенню. Так, представник головного управління розвідки Андрій Юсов прокоментував публікацію, яка з'явилася на сторінках The Guardian. Посилаючись на власні джерела ГУР, видання стверджує, місто начебто збираються зруйнувати вже у першому півріччі 2024 року. Юсов цю інформацію не підтвердив і водночас не спростував. Втім, зауважив, вище українське керівництво неодноразово декларувало свої плани стосовно Керченської переправи. Тож, мовляв, так звані джерела нічого нового британській газеті не озвучили. Чорноморський флот РФ фактично перейшов в оборону та змушений був вивести з окупованого Криму основну частину своїх кораблів. Про це розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що якщо на початку повномасштабного вторгнення ініціатива в Чорному морі була в росіян, то зараз вона перейшла до України. У Криму, звичайно, ще залишаються кораблі, проте свої основні бойові можливості вони вивели. Це носії крилатих ракет. Зараз вони просто сидять в гавані. Закрилися боновими загородженнями, каже Плетенчук. І він також зазначив, що РФ намагається розв'язати всі ці проблеми, зокрема із логістикою щодо крилатих ракет «Калібр».
Сили оборони Півдня нещодавно прозвітували про втрати країни-агресора у березні 2024 року. Патрульний корабель «Сергій Котов» затонув у ніч проти 5 березня. Його атакували морські дрони. 23 березня українські військові завдали удару по розвідувальному кораблю «Іван Хурс». Того ж дня атакували великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». По ВДК «Костянтин Ольшанський», який російські окупанти захопили у 2014 році, вдарили ракетою «Нептун» 24 березня.